На фронті вибухали колони росіян, на шматки розтрощено авіацію ворога. Несподівано втрати окупантів почали зростати, і все більше позитивних звісток приходить із передової. Все це на фоні перших заяв військових про використання лазерів, здатних атакувати техніку та особовий склад окупантів. Як завдають ударів і як палають рашисти, побачите далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Ну а далі розпочинаємо розповідати ці неймовірні новини. Тож у мережі з'явилося офіційне підтвердження того, що в Україні вже застосовують лазерну зброю для ураження цілей на висоті. Про це, зокрема, заявив командувач сил безпілотних систем Сухаревський. Цитую його слова. Лазерні технології зараз вже вражають на певній висоті певні об'єкти. Так, небагатослівно натякнув командувач сил безпілотних систем на використання цієї зброї проти росіян. Вадим Сухаревський констатував, що сьогодні Україна є п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазерна зброя. Далі цитую. На сьогодні ми вже на висоті понад два кілометри. Цим лазером можемо збивати літаки, сказав він. І за словами полковника, наразі сили безпілотних систем на шляху до того, щоб масштабувати та посилювати лазер. Сухаревський наголосив, що цей тип зброї справді є та навіть вже працює. А ось так вже українські бійці приміняють різні види озброєння на лінії бойового зіткнення. Саме так закінчився масований штурм окупантів на торецькому напрямку. Перед вами класична механізована атака росіян на позиції Сил оборони. Декілька Б М П, багато десанту та багато цілей для засобів ураження Зе Ес У, так написали бійці спецпідрозділу. Як тільки броню підбили, окупанти порозбігалися у надії знайти укриття. На відео моменти відбиття рашистської атаки і масована ліквідація окупантів. У знищенні солдат армії Р Ф брали участь бійці дванадцятої бригади спецпризначення, а також сили суміжних підрозділів. Дрони, які брали участь у відбитті цього штурму і спостерігали за ворогом, були придбані за кошти, зібрані українцями, написали так військові. І така ж ситуація на іншому напрямку фронту, коли ворог починає свій черговий штурм, оператори О П Б Р тільки чекають в передчутті блискавичного удару. Так зізнаються українські бійці. Ну а потім залишається тільки посипати з неба запальним зернятком, і штурм рашистів завершено. А їхня техніка разом із особовим складом масштабно палає. А ще на одному із напрямків фронту рашистська армія розпочала штурм українських позицій з використанням піхоти та броньованої техніки. Однак воїни Зе Ес У за допомогою дронів змогли зупинити наступ. Оператори Б П Л А шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади нанесли ураження по колоні противника. Яскраве відео знищення вони виклали у мережу. Також стало відомо, що за півроку роботи сили безпілотних систем провели понад двісті двадцять операцій та вглиб території Р Ф. Про це також повідомив командувач сил Вадим Сухаревський. Наприклад, тільки за крайні два місяці нашими підрозділами Немесіс було уражено понад п'ятнадцять одиниць дороговартісних Бук М три, Тор і решта. Із цікавих глибин це, наприклад, ураження Бук М три буквально два тижні тому на глибину п'ятдесят сім кілометрів, так розповів він. Зазначимо, що ще напередодні командувач сил безпілотних систем зе ес у Вадим Сухаревський повідомляв, що Україна вже має вітчизняний лазерний комплекс «Тризуб», здатний знищувати ворожі повітряні цілі на висоті понад два кілометри. За оцінкою фахівців, для успішного ураження об'єкту на такій висоті необхідна потужність щонайменше п'ятдесят кіловат. І вже зараз з'явилися офіційні підтвердження його використання. Крім того, у своїй промові полковник Сухаревський навів певні дані. Зокрема, він сказав, що «Тризуб» може збивати літаки на відстані два кілометри. Це доволі вагомий показник, адже, як вже згадувалося, британський Dragonfire збиває об'єкти на відстані один кілометр. Вдвічі більшу дальність має ізраїльський Iron Beam, але його потужність складає сто кіловат, а не п'ятдесят п'ять, як у британців. Якщо український «Тризуб» дійсно може вразити літак, то він повинен мати систему тривалого фокусування на рухомій цілі. Наприклад, Dragonfire може фокусуватися на відстані в кілометр з точністю двадцять три міліметри. Виходить, Україні за короткий час, ймовірно, вдалося створити прототип ефективного бойового лазера, створити в умовах інформаційної тиші про цю розробку. І якщо «Тризуб» є не просто одиничним зразком, а стане серійним продуктом із високою ефективністю в бойових умовах, це буде справжня революція, так переконані експерти. Малогабаритні зразки лазерної зброї можна встановити на бронетехніці, кораблях та морських дронах для захисту від повітряного нападу, в тому числі і проти П Т Р К, так як фронтову П П О вважає Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил Збройних сил України та стратегічний експерт компанії «Саната». У свою чергу Анатолій Храпчинський, авіаексперт, колишній офіцер повітряних сил зе ес у, а нині заступник директора Мілітех-компанії, зауважує, що, попри все, галузь використання лазеру як засобу ураження систем П П О є ще доволі сирою. Те, що ми бачимо в випробуваннях США, Великої Британії та Ізраїлю, все перебуває суттєвого допрацювання, ділиться так думками заступник директора Мілітех-компанії. Серед ймовірних труднощів, які можуть постати при використанні променевої зброї, він називає як необхідність забезпечення її великою кількістю енергії для роботи лазера, так і розрахунок часу для тривалого використання лінз для формування потужного променя ураження, що своєю ж чергою буде впливати на кількість пострілів. А оскільки така зброя все ж таки передбачає кінетичне, тобто пряме ураження цілі, то для ефективного використання потрібен якісний балістичний калькулятор. До того ж, поки що більшість продемонстрованих лазерних систем використовують візуальне, а не класичне радіолокаційне відстеження цілі, що може позначитися на ефективності ураження ворожого об'єкту. Втім, Храпчинський переконаний, що за цією зброєю майбутнє, оскільки для одного пострілу із лазеру на противагу від ракети не потрібна розробка та виготовлення окремої головки, самонаведення двигуна, паливного баку і бойової частини. А Роман Яковлев, начальник групи безпілотних систем сто двадцятої бригади тероборони зе ес у, наголошує на Еволюції використання дронів в рашистсько-українській війні та важливість аеророзвідки. Роман підкреслює, що підходи до використання безпілотних апаратів істотно змінилися. Цитую, сьогодні ми маємо значно більше різноманітних безпілотних систем. Нарешті створено окремий рід військ для Б П Л А, хоча процеси їхнього формування йдуть повільно, так зазначив він. Якщо ж на початку війни основними безпілотниками були старі моделі, такі як «Фантом-два», які мали обмежені можливості, то сьогодні Україна вже виробляє власні ударні Б П Л А дальнього типу, що є суттєвим прогресом. Роман же також розповів, що для повітряної розвідки найбільш поширеним є Мавік три, однак він застерігає, що з постачанням Мавік виникають серйозні проблеми. Більшість із них постачається завдяки волонтерам, якщо їх постачання раптом зупиниться, ми опинимося у складній ситуації на фронті, так зазначив військовий. Ну і згадуючи про саморобні дрони, Роман відзначив, що їх часто потрібно доопрацювати і вартість вдосконалення може перевершити вартість нового дрону. Цитую далі. Дрони, створені ентузіастами, зазвичай потребують значних доопрацювань, адже безпосередньо на передовій важливо, щоб техніка була максимально ефективною, так зазначив він. Ну і крім того, військовослужбовці сил безпілотних систем Зе Ес У вчаться і вже адаптуються до застосування рашистськими військами оптоволоконних еф пі ві-дронів, розповів в інтерв'ю Донбас Реалії командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський. Це якраз етап холодної війни, коли гонка озброєння йде в розрізі того, що придумали щось ефективне, відповідно, інша сторона придумає, як цьому протидіяти. І якраз зараз, крок за нами, ми маємо використовувати цю технологію в наших інтересах і знайти ефективний засіб боротьби з нею. Озвучу наперед, що певні задумки і результати вже намічаються після шляху тестування і масштабування. Я думаю, що ми до цього дійдемо, так розповів він. І за словами Сухаревського, ці дрони є небезпечною зброєю, оскільки засоби радіоелектронної боротьби РЕБ неефективні щодо них. Це з однієї сторони революційний підхід, бо всі дороговартісні системи РЕБ, які ми набували за цей час, в які ми вкладали мільярди коштів, є неефективними проти цього засобу. З іншої сторони, цей засіб сковує їх в маневрі, тому що шлях боротьби з ним може бути ефективним при побудові нормальної системи протидії, так додав військовий.
Але що достеменно відомо, так те, що оборонна промисловість, нафтова промисловість, важливі стратегічні об'єкти на території Російської Федерації, вони палають досить таки добре. Цього дня ми з вами знаємо, що бавовніло в Астраханському газопереробному заводі. І от Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, повідомляє те, що Астраханський газопереробний завод призупинив роботу після атаки. Ну а це, на хвилиночку, один із найбільших заводів «Газпрому», дописав Андрій Коваленко. Проте це ще не все. Стало відомо, що Точніше, які дрони там літали і які дрони спричинили бавовну на цьому газопереробному заводі і на інших важливих об'єктах на території Р Ф систематично це роблять. І про деталі операції говоримо якраз далі.
Підрозділи Сил спеціальних операцій так та С Б У у взаємодії з іншими складовими Сил оборони у ніч на третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року уразили Волгоградський Ен Пе Зе та Астраханський газопереробний завод. Нафтогазові санкції в дії. Дрони С Б У та Сил спеціальних операцій уразили Волгоградський Ен Пе Зе та Астраханський Ге Пе Зе. Наші джерела в С Б У повідомляють. Ну, що цікаво, так, з приводу того, що обидва уражені об'єкти є великими виробниками пального для російської армії. Волгоградське Ен Пе Зе переробляє майже шість відсотків усієї нафти в Ерефії, а Астраханське Ге Пе Зе є одним із ключових енергетичних об'єктів Ерефії, що переробляє дванадцять мільярдів газового конденсату щорічно. До прикладу, на Волгоградському заводі дрони С Б У та Сил спеціальних операцій так забавовнили, так би мовити, факельне господарство, установки первинної переробки номер два та номер три, а також технологічні установки номер двадцять та двадцять один. На Астраханському Ге Пе Зе пошкоджено комплекс переробки газового конденсату, там триває пожежа. Роботу заводу зупинили, робітників евакуювали. Ну і досить цікаво з приводу того, що ж на Росії все ж таки говорять так з приводу цієї ситуації, тому що досить часто з вами говоримо, коли є влучання по якихось так логістичних об'єктах, військових об'єктах на території Ерефії. Говоримо з вами часто з приводу того, що вони оголошують так надзвичайний стан або ситуацію того, що в них який, якийсь ремонт, так, якась поломка, починка, але, ну, правду вони ніколи не говорять. Що ще зазначило поінформоване джерело в С Б У з приводу того, що це вже п'ята з початку року успішна спецоперація С Б У по ураженню Ен Пе Зе та інших російських підприємств, які працюють на Ве Пе Ка та виробляють пальне для армії Ерефії. Дронова санкційна політика доводить свою ефективність. Ну і дійсно ми бачимо, що майже не кожного дня бавовнить на Росії, і дійсно це, ну, дуже приємні новини, постійно говоримо про це, так, оновлюємо інформацію, коли є, знову ж таки, така інформація з приводу того, що на території Росії бавовнить, тому що, знову ж таки, прекрасно з вами розуміємо, наскільки точно, наскільки чітко наші Збройні Сили України працюють і наскільки тим самим так вони полегшують собі роботу на фронті. Тому що, знову ж таки, розуміємо з вами прекрасно, що порушення цих логістичних шляхів, так, цих логістичних таких складів у рашистів, вони дуже і дуже впливають на ситуацію на фронті, на рашистів і, відповідно, так, на наші Збройні Сили України, на наших хлопців та дівчат. Ну і далі будемо ще говорити з приводу оцінки наслідків ударів по Росії. А саме один із експертів, так, це Валерій Романенко, експерт з авіації, висловив свою думку з приводу того, що дуже Правильний підхід наразі в наших Збройних сил України. Україна б'є в основному так по основному джерелу доходів Росії, вважає так Валерій Романенко. Ну і ми з вами, аналізуючи, також можемо так провести таку логічну, а, так... Розуміємо з приводу того, що дійсно наразі це відбувається саме основні джерела доходів Росії, так що санкції, так наші партнери їм запроваджують. Тобто розуміємо, що дійсно вони, так би мовити, є оточеними з усіх боків. Так от, саме що ще говорив Валерій Романенко, з приводу того, що ударів нарешті Україна так почала завдавати відчутних ударів по території Росії. Далі цитую пряму мову авіаційного експерта. Раніше у нас удари завдавалися, але долітало замало, і бойова частина була не настільки потужною, щоб завдавати такого удару, який росіяни відчули б надовго. Тому і в нас такий вибір цілей. По-перше, нафтова галузь – це основне джерело доходів для Ерефії, і удари по ній – це найдошкульніші удари, які навіть не можна порівняти з ударами по військовій інфраструктурі. Вони більш чутливі. Друге, наші Б П Л А, які несуть відносно невисокий снаряд, вони по об'єктах, на яких легко так викликати пожежу, вони є найбільш ефективними, сказав Романенко. Ну і зараз чомусь згадується так, як на Енгельсі майже тиждень палала та пожежа, була дуже яскрава. Ну і на інших також об'єктах, куди влучають наші Збройні Сили України. Дійсно бачимо з вами, що там постійно, постійно бавовнить, що не може не радувати так нас, українців. В цілому ми прекрасно з вами розуміємо. Ну і що ще додав пан Валерій з приводу того, що, на його думку, таким чином Україна обрала дуже правильний підхід. Він також відзначив, що більшість українських ударів завдаються по десятці найпотужніших та найдосконаліших російських виробництвах. Наприклад, був у Кстово завод, який взагалі випускає пальне найвищої якості, по заводу в Рязані, він один із найбільших, і там був дуже кваліфікований удар. Там вивели з ладу все. І виробничі потужності, і три склади, і був завданий удар по залізничній інфраструктурі, і завод повністю вийшов з ладу, підкреслив експерт. Ну, уявіть собі, який шок у рашистів так в цей момент, коли це все відбувається. І ще можна тільки уявити з приводу того, наскільки багато часу у рашистів займає те, щоб потім так, так би мовити, відновити всі ці логістичні шляхи, відновити постачання, відновити залізниці, так і тому подібне. Ну і далі будемо ще з вами говорити з приводу наших партнерів, з приводу того, що вони думають, і з приводу мирних перемовин. Досить багато останнім часом так з вами говоримо, тим паче після двадцятого січня, після того, як Дональд Трамп офіційно став уже президентом Сполучених Штатів Америки, так дуже багато висловлюють думок як наші партнери, а в цілому світова спільнота, так рашисти, так і наші українські, так люди, дипломати, військові. В цілому так спільнота з приводу того, на яких умовах може бути перемовини, так. Ну і наразі ще одні з наших партнерів, а саме Польща, вони висловлювали також, саме президент Польщі так висловлював свою думку з приводу того, що на Польща насправді повинна бути на переговорах щодо України. Ось таку думку польський президент озвучив, то що ще він думає і чому саме так, далі про це говоримо.
Це все відбувалося в інтерв'ю Financial Times. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Польща повинна бути на переговорах щодо України, якщо їх ініціює Трамп в майбутньому. Він заявив, що Варшава має брати участь у можливих перемовинах, оскільки активно допомагає Україні та залишається серед найбільш вразливих до російської агресії. Але в той же час, знаєте, така цікава ситуація, бо Анджей Дуда виступив проти відправки західних військ в Україну, тобто миротворців, хоча багато інших країн, наших союзників, підтримали цю ідею, вже обговорювали із лідером нашої держави. Так от, з приводу старту переговорів, які теми будуть обговорюватися, як швидко це все може статися, чи дійсно буде якесь завершення війни, надав у своєму YouTube-каналі, на своїй YouTube-платформі Микола Давидюк, український військовий експерт, політолог. Його думки з приводу майбутніх перемовин між Трампом, Путіним і лідером нашої держави. Як це буде відбуватися і що це буде означати для України, далі можемо послухати.
Дональд Трамп каже, що вже пішли переговори. Він про це заявив, власне, другого лютого, ну, вночі багато подій сталося. Про це передає Радіо Свобода. Ми мали справу з Україною та Росією. У нас заплановані зустрічі і розмови з різними сторонами, зокрема Україною та Росією. Думаю, дискусії йдуть добре. За кілька годин до цього його спецпредставник з питань України Кіт Келлог попередив, що обидві сторони повинні будуть піти на поступки, якщо вони сподіваються домовитись по врегулюванню війни. Президент України Зеленський вже дав зрозуміти, каже Келлог, що пом'якшить свою позицію щодо територій. Путіну також доведеться пом'якшити свої позиції. З часом ми проведемо дискусії з усіма, ймовірно, найближчим часом, сказав Келлог, і це добре для обох сторін. Далі е- була реакція в Україні на слова Келлога щодо виборів. Е- Представники Зеленського сказали, ну це типу бажання Штатів, це добре для них, але що ж робити нам? Зеленський каже, що Путін боїться переговорів з Україною, бо не може визнати програш і боїться цього програшу. Далі вони кажуть, що е, Зеленський дав велике інтерв'ю Associated Press, що Штати обіцяли сто сімдесят сім мільйонів, а, сто сімдесят сім, а отримали тільки сімдесят шість. Ну, тонко натякаючи Трампу, що дивись, Байден хабарник, попередня партія, значить, не виконала свої умови, Маск це зарепостив, Знову ж таки, тут теж дуже важливо в цих іграх і підігруваннях не вийти на самого себе. Чому я так кажу? Да, прикольно підіграти Трампу, що, мовляв, попередні були корупціонерами, дивіться, обіцяли стільки, а де ж гроші пропали, миші з'їли. Тут дуже важливо, щоб потім не виявилося, що винними і крайніми будемо ми. І грати в іграх між двома супервеликими партіями в Вашингтоні не варто. Тому що зерно між жерновими може перетиратися. І от дуже важливо такими зернятками не стати. І намагатись за рахунок інших, типу, сподобатись, да, є проблема. Трамп не сприймає Зеленського. Трамп і люди Трампа не хочуть ні з ким від Зеленського зустрічатися. Я вам говорив, став нормального прем'єр-міністра, і хай він їде домовляється. Да, треба буде трошки поступитись владою. Але коли тобі вже натякають, що буде заморозка чи не буде, а ти підеш на вибори, це натяк. Його треба почути. Не може так бути, що ти тримаєш владу одноосібно і взагалі з нею не ділишся. Знову ж таки, це не є автократія, монархія чи диктатура, хоч як би не хотілося бути автократом. Це все-таки республіка і це демократія. І тому тут треба думати, як правильно робити для країни, а не тільки для себе. Ось це базове налаштування.
Ну а далі, шановні глядачі, ми переходимо з вами до теми нашого етеру, так, яку ми анонсували для вас на початку етеру. Тож обов'язково ставте свої вподобайки, якщо ви ще цього не зробили, а також, знову ж таки, дописуйте свої думки з приводу тих новин, які ми для вас транслюємо. Завжди намагаємося з вами в чаті спілкуватися, так, і потім озвучувати ті коментарі, які ви дописуєте. Що ж, будемо говорити з вами з приводу того, що одіозний кандидат у президенти Румунії зробив низку нових заяв про поділ України. Ось такі отак досить цікаві новини. А саме ультраправий румунський політик, проросійський кандидат у президенти Келін Джорджеску заявив, що говорив про можливість окупації Румунії українських земель України суто теоретично. Ось такі от дуже цікаві заяви. Про це повідомляє видання ді джі двадцять чотири. В неділю, другого лютого, Джорджеску назвав свої суперечливі заяви щодо поділу України. Знаєте, так, додав, ну так, між прочим, абсолютно теоретичною гіпотезою. Також він назвав політиків, які критикували його слова, поверхневими та функціонально неграмотними. Ось такі от досить гучні заяви, так робив він. Ну і далі ще цитую декілька його таких тез, фраз. Перш за все, тут йдеться про політичний клас. Якщо дозволите, дуже лицемірний і подвійними стандартами щодо власних інтересів. Мене дивує, що вони такі поверх, поверхові та функціонально безграмотні. Адже я, до речі, мав на увазі дуже просту річ. Нам потрібно вчитися на нашому досвіді історії, світ змінюється. Ось такі от заяви робив, так, він і ще колишній кандидат у президенти Румунії додав, що Його країна у Другу світову війну зробила багато помилок, ми не знали, як саме зорієнтуватися. Додав він ще далі, цитую його пряму мову, Велика Румунія стала малою Румунією. Це реальність. Для нас, як я це представив, в абсолютно теоретичній гіпотезі, недобре, щоб щось застало нас зненацька, тому що є історичні пам'ятки, повз які не можна пройти. Це природно. Ось такі, да, так гучні заяви.